Не схиляй своє личко прекрасне, не затулюй повіками віч, із котрих, то могоче, то гасне промінь світла в життя мого ніч. Дай мені садь жагою голодного та райське проміння живе, що з таємних глибин благородного непорочного серця пливе, щоб тебе, над життя, я кохаючи, так добро теж і правду кохав. Про твоє ущасливлення дбаючи, я й про бідних покритчених дбав. Ти будь іскрою, міг громовинною, що й у мертвому збуджує рух, будь вітхнення струєю невпинною, що рве вгору і серце, і дух, хай усерденьку віру будущее, відновлять твої ніжні слова, відновлять пісень, джерло цілюще. Що зморозила жизні зима. Розігнавши всі сумніви й муку, ти цілим мене мужем зроби, Щоб з тобою я жив рука в руку Для добра, для людей, для борби.